Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший напів, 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 ой, щось заїло, напівавтомат Сіфіліс ММіг Недоміг 620F. Ну, хай там бариги на мене не буксують, бо у мене дуже погане произношення англійської мови. Так, що у нього тут по характеристикам? Ну, понятно, да? 620 ампер, 60% робочий цикл. Все як має бути. Провода у нас, окрім того, що вони у нас 10 мм квадрат, так вони ще у нас із меді дуже високої очистки. Я вам колись вже розказував, це щоб, от знаєте, от на своїх супермагазинах бариги як пишуть, вони ж не будуть тобі писати «провід із лайна». Вони пишуть «біметал». Це, знаєте, нагадало мені, недавно мені людина якась пише, у нього таке ж саме чудо, тільки едунь. А каже, а можна на нього поставити євророзйом? Я кажу, друже, ну ти подивись на себе, ти вже давно виріс з трьохкольосного велосипеда. Не треба йому, кажу, бокові колеса відпилювати, а ліпить ззаді одне. Не муч лісопед, продай його і купи нормальний апарат собі. Ти вже давно виріс з нього. Так і оце. Це, знаєте, це от дитина коло вас бігає, папа, папа, хочу пограти в сварщика. То ти береш йому таку балайку, купляєш, ну хай пограється, ну. Це самі ж розумієте, це набагато краще, чим ото вона буде сидіти в телефоні там, одібілюватися. Хай пограє в сварщика. Так, апарат, ну, просто унікальний. Бачимо, да, наскільки він тут у нас потужний. Радіатори у нас, так, де мій дежурний спичечний коробок? <coughs> Радіатори у нас ще менше спичечного коробка. А, не, брешу, вон там на діодиках закритий. На діодиках якраз розміром со спичечний коробок. Так що ні, виходна секція, все нормас. Попадаємо ми під мій калібр. Моторчик тут бачимо, да? Моторчик тут супер. З лунохода моторчик. Все як має бути. Катушечка у нас тут. Це під 50-кілограмову катушку розрахований цей штир. Тут у нас все круч, все нормас. Це у нас такий пластико-титановий сплав. Все супер.
Тут уже хтось, бачите, он тут шимку ковиряв, ковиряв, силікон там. Ну, щось не доковиряв і прислали до мене. Ну, я вам скажу так, коли зварка робить отак от, дивіться на лампочку, то <laughs> я думаю, що <laughs> до блока живлення треба в останню чергу лізти. У нас або діодний місток, або транзистори. Ну, що саме цікаве, дивіться, у нас тут процик. Ого. То це у нас апаратик одноразовий. Отак от дитині ти купив, вона погралась. І потім його так, знаєте, відкрив мусорний бак і опустив туди. Конденсатори у нас преміум клас. Musical Note. Тобто це музикальна серія. До речі, вони тут і по музикальному запаяні. Дивіться. Тобто не просто вставлені в плату і знизу припаяні, а запаяні з зазором, щоб оце воно тут музицирувало, музицирувало, поки не одлетіло. Супер! Ще момент. Затвори транзистори у нас з'єднані наглухо. Тобто у нас нема окремих затворних резисторів. Він общий на ці два і на ці два транзистора. Топологія у нас тут полумост. На оцих двох поліпропіленових конденсаторах у нас образується середня точка і два плеча. Шимку привода мотора і шимку самого інвертора у нас генерує проц. Робить він це через драйвера EG2106. Оце ось один. Цей шурує на транзистори, оці стоп-старт тут у нас. От. І ось вона. Ця мікросхемка, вона, в принципі, може працювати в полумостовій схемі, керувати двома транзисторами. Но тут вони вирішили зробити чогось отак от. Тут два транзистора, то що, в принципі, вона у нас дозволяє качати напряму транзистори, але це ж треба якось городити з гальванічною розв'язкою. А як же ж ти його тут згородиш? Тому вони вирішили по старинке, качаємо ми дві транзисторні зборки. Ці зборки у нас качають наш ТГРчик, а ТГРчик уже качає наші силові ключі. Я, звісно, бачив малі радіатори, ну це взагалі мікроскоп. Вони переплюнули всіх кисл, дригалсів і Світязей в цілому. Це просто лідер. Ще що підтверджує фірменність конденсаторів. Я рукою за нього взявся, а у нього от пальця стирається маркировка. Тобто вона, наверное, мелом. Мелом наносилась. Супер. Перший пішов. Другий. Так, брехунець нам показує 39,5 кГц. Ну, в общем, 40 кГц. Третій. Четвертий. Перший тест робимо на баласті в режимі ММА. Так, 26 вольт, 70 ампер. Це у нього такий мінімум. Ну що то до хрена, як на мене, для мінімума. Ставимо тут от 24 вольта, 100 ампер. Так, 26 вольт, 130 ампер. Ставим максимум. 24 вольта, 140 ампер. Ну, це його максимум. Так, попробуємо проверить з приводу антизаліпа. Ага, нема антизаліпа. І близько. Так. Можем, в принципе, сейчас. Рукава у нас нема. Но все же мы можем переключить на режим напівавтомат, замкнуть і нагрузить його тут. Щоб хоч розуміння мати, який у нього тут струм. Так, включився він. Так. Я щось не пойму. У нього взагалі регулювання присутня якась чи ні? Так, це у нас мотор.
Оце, мабуть, із-за цього він і здох. У нього регулювання нема. Тобто він валив максимум. Оце він тут і здох. Треба розбирати та дивитися. Може, резистор, може, я вже не знаю, де що тут шукати. Став я тестером на масу і на середню ножку резистора регулювання напруги. Тобто напруга на нього подається, резистор регулює. Але результату 0. Тобто у нас або цей ланцюг до проца десь обірваний, або у нас десь обірваний зворотній зв'язок по напряженню. Ну або саме цікаве, лапті процу. Тоді в цього апарата єдиний шлях отуди на навозну кучу. От і сказочці кінець. А хто слухав, молодець. В общем, слідкував я дорожку до процика. Вона тут пряма, тут легко просматривається середня точка. Все ціле, ніяких обривів, ніяких резисторів на цьому шляху. Йдемо по зворотньому зв'язку по напряженню. Також тут з дорожками все гаразд. На цьому шляху у нас тут декілька резисторів. Одна дорожка прямо тут блукає, тут через переходи, через резистори. Ну, все дзвониться, все в порядку, резистори в номіналах, все норм. Все. Картина Репіна приплили. Що будемо робити далі? Так що ви думали? Оце лайно коштує 4700. Тобто майже 5 штук за кусок гівна. Оце вам наглядний приклад, коли ви мені дзвоните, чи пишете, чи ще щось. А от порекомендуй апарат. Я рекомендую. Та не, дорого. У меня бюджет 5000 или у меня бюджет 7000. Я говорю, добавь ще там пару-тройку штук и купи нормальный аппарат. Нет, у меня бюджет. От що цікаво, на горілку, на папироси, на повій в місяць десятку в легку потратить. То ви дружині можете розказати, що ні, ми такого не робимо. Я знаю, що кажу. Тут в легку. Вообще, без счета. Скільки пачка сигарет стоїть? Ага. Ну от, тут в легку мені. Навіть коли я вам кажу, що куриш, не можеш бросить, сажай самосад. Та ти що? Та ні, та це ж не солідно, це що я буду, як бомж самокрутки крутить. Я ж Марльборо куплю, да? Тобто тут гроші є. А побалувати себе нормальним апаратом – ні.
Купив кусок гівна, от нахер ти його купив? Що тепер з ним робить? Я не знаю. Хай всім щастить, до нових зустрічей.